На його малюнках лицарські обладунки, зброя, військові, життя, смерть та боротьба. 18-річний Святослав Крупа з Тернополя малює з дитинства, а коли почалася повномасштабна війна, вирішив спрямувати творчість на допомогу армії. Свої картини у техніці графіки продає на благодійних аукціонах, а кошти віддає на потреби захисників.
Вирішив робити те, що можу, і те, що вмію. Малював малюнки та продавав їх на фронт. Перший продав за $100, другий за 200.
Святослав Крупа проводить у соцмережах збори коштів для військових. Таким чином йому вже вдалося зібрати близько 400 тисяч гривень і ще 40 тисяч гривень від продажу картин.
Вже десь більше року тому проводив збір. Треба було зібрати около 250 тисяч, і я думав, це буде тривати дуже довго. Але в нас люди як мурашки, вони всі зібралися, скинулися, і менше ніж за 5 днів зібрали 262 тисячі гривень. Ми купили 3 мавіка і 2 прилади нічного бачення. Це надзвичайно сильно допомогло бригаді мого брата.
Більшість картин юного художника на тему війни. Свої роботи він присвячує пам'яті батька Любомира Крупи, який загинув у боротьбі за Україну.
Його боротьба була надзвичайно сильною. Він діяв не тільки словом, а й ділом. Батько в перші ж дні взяв автомат в руки, ну, якщо буде точнішим, кулемет, і пішов захищати Україну. Він був дуже гідною людиною, він і батьком був гідним. Він, як це сказати, наставляв мене, як правильно жити, як бути так само гідним, як він.
Нині Святослав Крупа допомагає гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», де воює його старший брат. Волонтер переконаний, що навіть невеликій групі людей під силу збирати чималі суми задля наближення нашої перемоги.
Дуже пишаємося, що в нас взагалі в групі є людина, яка збирає, бо закривати збори на такі суми – це справді дуже складно і не кожен зможе в такому віці.
Святослав дуже тонко відчуває навколишній світ, події, які відбуваються навколо.
Ця його талановитість надихає інших студентів в групі для того, щоб вони десь мали той розвивалися і мали такий потенціал.
Надіємось, що буде продовжувати далі свою творчість, брати участь у виставках всеукраїнських, міжнародних.
Зараз Святослав Крупа вчиться на архітектора і мріє відбудовувати Україну після завершення війни.